У Кам'янському триває підготовка до наступного опалювального сезону. Серед іншого, комунальники виконують капітальні роботи по заміні систем тепло- та водопостачання. На цей рік заплановано виконати роботи у 50 будинках, які потребують ремонту найбільше. Виконання тримає на контролі міський голова Андрій Білоусов.
Наразі роботи ведуться у багатоквартирному будинку на мікрорайоні Черемушки. Тут повністю замінюють систему водопостачання та каналізаційні мережі.
В даний час ми знаходимося по вулиці Польська, 272. Тут проводиться ремонт чотирьохпід'їзного дев'ятиповерхового будинку. Також на прохання мешканців ми виконуємо ремонт під'їздів, проведемо ревізію щитових, продовжуємо на 200 багатоквартирних будинків виконувати роботи по заміні систем теплопостачання для того, щоб усунути проблемні питання в опалювальний сезон. Продовжуємо ремонт доріг, підняття люків, благоустрій нашого міста для того, щоб і нашим мешканцям, і вимушеним переселенцям максимально в ці складні для нашої країни часи створювати належні умови для життя.
Зношені комунікації замінили по всьому підвалу чотирьохпід'їзного будинку. Загалом проклали 150 метрів труб водопостачання.
По каналізації, що стосовно, близько 100 метрів труби буде замінено, закріплено хомутами, що каналізація буде герметично собрана. Труби холодного водопостачання ми вже ставимо ППР пластик, це поліпропіленова труба, яка буде довгий час служить, ну, близько 50 років, яка дається гарантія від поставщика.
Окрім міського голови, виконані роботи приймають мешканці будинку.
В подвале поменяли пластиковые трубы. Сейчас, да, хорошо. Вчора тоже ж открыл, думаю, це пока откроешь, пока сбежит, эта вода біла буде. Когда не, вот так вот, быстренько раз, и белая вода пошла, чистенькая.
Взагалі ми меру вдячні за все.
Да.
Він в городі навів такий порядок, така красота.
Делають ремонти. Ми дуже вдячні за це їм.